Надія Савченко – повноправний член української делегації у ПАРЄ. У цьому переконує міністр закордонних справ Павло Клімкін і додає, у нашої льотчиці вже є міжнародний імунітет. Чи допоможе це звільнити українську бранку з російського СІЗО, дізнавалася Христина Гавриш.
Российские войска не арестовывали Надежду Савченко. Она пребывает в России по законным обстоятельствам. Российских войск и террористов здесь нет!
Ми глибоко занепокоєні.
Росія бреше, а Європа стурбована. Таку трагікомедію поставили активісти-правозахисники під представництвом Євросоюзу в Україні. Європейців просять діяти рішучіше і зробити все, аби українська льотчиця Надія Савченко, яку Москва викрала та кинула в СІЗО, вийшла на волю. А Росії вимагають заборонити брати участь у роботі ПАРЄ.
Ми вважаємо, що сьогодні з відкриттям нової сесії Парламентської асамблеї Ради Європи якраз є час не допустити уряд країни, яка підтримує терористів, до цієї сесії і, власне, показати позицію Європи.
У представництві Євросоюзу в Україні переконують, питання про звільнення Савченко є стрижневим для Є С.
Дотримання прав людини усіма країнами, не тільки Є С, є одним із пріоритетів піврічного головування Латвії в Є С. Питання звільнення Савченко ми розглядаємо в цьому контексті.
Затвердження Савченко членом делегації України в ПАРЄ, за словами адвокатів, означає, що Росія зобов'язана негайно відкрити для неї двері СІЗО. Водночас з відповіддю російська сторона не забарилась. Кремль стоїть на своєму. Савченко не відпустять.
Ніхто не має наміру звільняти Савченко через таке трактування імунітету ПАРЄ. Я підкреслюю, мова йде про трактування. Ми вважаємо, що імунітет надається для здійснення депутатом своїх повноважень, а не для того, щоб зробити його недоторканим за злочини, вчинені в минулому.
Надія Савченко вже сім місяців під арештом. Її звинувачують у причетності до гибелі двох російських журналістів. Уже сорок п'ять днів льотчиця голодує. Вона схудла на п'ятнадцять кілограм і зареклась. Голодуватиме, допоки її не звільнять або ж не помре. Однак за весь цей час слідчі та суд так і не розібрались у справі. Не беруть до уваги і прямі докази непричетності Надії Савченко до трагедії, стверджує її адвокат Марк Фейгін. Нині він написав відкритого листа Путіну.
Защитой в следствие представлены доказательства невиновности Савченко, которая в момент гибели российских журналистов уже как час находилась в плену батальона «Заря», ведущего в Луганске боевые действия с правительственными силами Украины. Из этого уместен вывод о непричастности Савченко к гибели журналистов.
Якщо Росія не відпустить Надію Савченко, якій дали дипломатичний статус, її делегацію ПАРЄ таки можуть вказати на двері. Ну а акції на підтримку нашої льотчиці пройдуть сьогодні по всьому світу. Христина Гавриш, Олексій Ідрісов, ТВі.